Колись дуже давно була ферма, де жили багато тваринок. Серед них чорне кошеня з одним зеленим і одним блакитним оком, яке звали Місіфу. Кошеня весело проводило час на фермі, хоча й було трохи незграбним.
Я не був таким незграбним. Ну, може й так, але я був дуже милим, правда ж?
Але це не страшно, бо у нього було багато друзів, які завжди йому допомагали.
Ой, Місіфу, що з тобою сталося, бідолахо? Не хвилюйся, я в порядку. Гайда на нову пригоду до лісу. Так, гайда досліджувати. Гав. Моя мама сказала, щоб ми не відходили далеко. Та ну давайте, буде весело. Є багато цікавого, що можна побачити. Гей, друзі, друзі, допоможіть, я не можу пройти. Не хвилюйся, ми тебе витягнемо. Дякую, друзі. А що тут у нас? Переходимо через міст. О, здається, це небезпечно.
Давайте скупаємося. Уф, уф.
О, краще ні, це небезпечно.
Але чому ні? Уф.
Бо там акули. І крокодили. І піран'ї.
Та ну, ці тварини тут не живуть, тож давайте плавати. Уф, уф.
Річ у тім, що коти не люблять воду. Вода надто чиста. Я люблю своє болотце.
Ну, а я йду плавати. Уф. Уху!
Як добре плаває. Давайте подивимось, як водичка.
Але, намагаючись торкнутися води, Місіфу впав у озеро і почав пливти.
Мене щось вкусило! Акула! Акула! Ой, акула! Ой, там камінь! Мені треба дістатися каменя. Піран'ї! Спокійно, Місіфу, ми покличемо на допомогу. Допоможіть! Допоможіть! <laughs>
Насправді, це була величезна черепаха, яка допомогла йому дістатися берега озера, а звідти Місіфу заліз на гілку великого дерева.
Але, на щастя для Місіфу, поруч пролітала маленька відьмочка, яка вперше дуже радісно літала на своїй мітлі. Юху, літати на мітлі – це дуже легко і весело. О, кошенятко, чому ти плачеш?
Бо мене вкусили черепахи піран'ї, і тепер я не знаю, як спуститися з дерева, бо воно високе дуже.
Не хвилюйся, малюче, я маленька відьмочка і можу тобі допомогти.
Ой, як страшно.
Ні, ні, я добра відьмочка.
Ти вмієш літати?
Так. Давай, сідай.
Дякую, Татті.
Так познайомилися Татті та Місіфу. Потім Татті відвела Місіфу до ферми, де він жив. Ходімо, я відведу тебе додому, Місіфу.
Дуже дякую, що повернула Місіфу.
Місіфу, ти в порядку? Ми вже збиралися йти шукати тебе. Місіфу, Місіфу, а це хто?
Це моя нова подруга Татті. <laughs> Вона зняла мене з дерева.
Рада знайомству, Татті.
Пані Вако, можна мені піти жити з Татті, бо їй потрібен домашній улюбленець.
Так, так, можна? Будь ласка.
Звісно, але тільки якщо ви нас відвідуватимете.
Ура! Ура!
Я скоро знову навідаюся. Ми будемо сумувати, Місіфу.
Так, Татті і Місіфу вирушили разом на багато пригод. Казка розказана, час завершувати.
Чекай, чекай.
Що таке, Місіфу?
Татті, як щодо того, щоб навідати моїх друзів на фермі?
А чому би ні, Місіфу? А ось тепер ця історія дійсно завершилася.